Бернар Вербер «Скриня Пандори». Чи варто її читати? Це такий більш роман, детектив, пригоди в такому більше сфері. Книга про попереднє життя, про реінкарнацію нашої душі. Якщо ви вірите в таку штуку, вам це має сподобатись. Або якщо ви цікавитесь таким типу переродженням наших душ. В чому заключається сюжет цієї книги? В тому, що чоловік потрапляє на сеанс до гіпнотизерки, вона начебто йому відкриває там, типу, в голові його сходи в його підсвідомість, він бачить всі його попередні життя, і вони на нього впливають. Кожне життя впливає на нього по-різному. І він спочатку не вірив в це, а потім він розуміє, що його життя кардинально змінилося. І всі навколо думають, що він тютю. Хоча насправді от було б цікаво, якби закінчилась книга тим, що насправді він був тютю. Це чисто його фантазія. Це було дуже схоже на фільм з Ді Капріо, не пам'ятаю, як називається, там, де його на острів завезли. Тут любовних таких вставочок прям супер чуть-чуть. Ну і кінцівка тут не така, щоб супер екшен, вау, просто, ну, нормально. Якщо взяти, до прикладу, книгу «Мовчазна пацієнтка», то там кінцівка тупо отак, ти такий: нічого собі, нічого собі, прям так. Тут кінцівка, ну, кінцівка, ну, логічно. Типу, екшен десь він всередині. Книга цікава, легенька. Я б її оцінила, напевно, на 4 з 5. Можна прочитати. Пишіть в коментарях, до речі, яка книга вам сподобалась прям дуже сильно, яка, напевно, найулюбленіша ваша книга. До речі, мужичок похожий на мене, бачите? Тоже я свої попередні окуляри зламала, так що ми тепер з ним браття. Речення про нього — це не любить людей, що тягають за собою галасливих дітей, які всім докучають, а також чоловіків, які імплантують собі волосся, бо вони голомозі. Якщо ти голомозий, то ти голомозий, бо він голомозий. Типу, лисенький. Ось, якщо мій біотин не буде <laughs> действовать, то я чувствую, ми прям з ним станемо дуже похожими. Не дай Боже.